Прогноз на матч Кубка Італії. Це четвертьфінал, матч між командами Ювентус та Лаціо. В останніх поєдинках Лаціо виглядало, як на мене, поцікавіше. Команда набрала ходу. Впевнена була перемога над Сассуоло, обіграли Болонію, розтрощили Мілан. В останньому турі проти Фіорентини набрала один пункт, хоча, в принципі, виглядало також непогано. А от в Ювентуса великі проблеми. Після скандалу команда втратила 15 пунктів рішенням федерації і також по результатам виглядає не найкраще по грі. Команда програла Наполі з рахунком 1-5, потім була перемога досить важка над Монцею в Кубку. Після чого команда знову ж таки втратила очки проти Аталанти, зігравши 3-3, і досить багато пропускає Ювентус останнім часом. Ну і останньою каплею, напевно, була поразка від тої ж Монци вже в чемпіонаті з рахунком 2-0, причому в домашньому поєдинку. Думаю, що при сучасній ситуації Лаціо виглядає набагато цікавіше. Я розраховую, що саме Лаціо зуміє пройти в півфінал Кубка. Команда більш цікавіше виглядає, більш збалансована і на кращому настрої підходить до цього поєдинку. Мій прогноз: прохід в наступний раунд Кубка Італії Лаціо.